Катерина Тішенська. вісімдесят сім або історія одного доктора. Мертві руки відбивали стакато по відполірованому дубовому столу. Ну як мертві? Так, дійсно, землисто сірі, з синюшними трупними плямами та фіолетовими видовженими нігтями, але навдивовижу вправні та спритні. Руки вичікували. Разом з хазяїном, який дивився на своїх гостей блакитними невинними очима, ясними, немов у святого. Навпроти нього шмигала носом білява жінка з високою зачіскою у формі закрученої мушлі. Чоловік з поплямованим сивиною чорним волоссям та хлопчик, колір обличчя якого мало відрізнявся від кольору мертвих рук. Він тримався за скривавлену скроню, точніше за вухо, а ще точніше за місце, де воно донедавна було, бо зараз там зяяла дірка. Невеличкий, майже охайний отвір, оточений кривавими хвилями, окреслений червоним шматтям, що встигло взятися кіркою. Хоча з вушного отвору кров ще цідила, стікала тонкими цівками, виривалась легкими поштовхами, потроху, наче струмінь вмираючого джерела. Чоловік з мертвими руками похитав головою. Ай-яй-яй, як же так? Як так сталося? Яка неприємність, яка жахлива прикрість! Він підняв запитальний погляд до жінки. Так, це просто жахливо. Білявка гучно висякалася в мереживну хустку з ініціалами Л А. Рональде, розкажи ти, прошу тебе, розкажи, мені просто не сила. Вона нестримно розридалась, зрошуючи дубовий стіл сльозами. Рональд, що був майже такий самий блідий, як і його поранений син, тремтів лишень трохи менше за дружину. Наш хлопчик, любий Мартін, він такий допитливий, надміру. Його цікавить абсолютно все на світі, він хоче знати все-все. Раптом тон Рональда змінився. Але клятий сусідський пес, ця потвора, уособлення зла, сам диявол. Диво, просто диво, що він не розірвав нашого хлопчика на шмаття, коли він всього-навсього хотів подивитися, що робиться за парканом, подивитися, видряпавшись на гілку дерева. Кляту гілку, що не витримала і відправила нашого хлопчика просто в лапи монстра.
А вас, вас рекомендували як справжнього майстра, неймовірного спеціаліста, як доктора. Доктор потер мертвими руками живе обличчя. Так, так, ця надмірна дитяча цікавість, ця всюдисуща допитливість. Чи вдалося зберегти вухо? По-діловому спитав він, оглядаючи малого. Рука, якою той тримав неіснуюче вже вухо, набрякла від укусів. На стегні виднілася червона пляма, з садни на чолі юшила кров. На жаль, ні, схлипнув Рональд. Що ж, я вам допоможу. Ну ж бо, Мартіне, подивись на мене. Доктор нізвідки дістав карту та хвацько пропустив її крізь пальці, як фокусник. Карта зникла, а Мартін нарешті підвів отетерілий погляд. Чоловік продовжував перебирати мертвими пальцями, виставляючи на показ неживі кісті, щоб було видно рвані шви, котрі зміїлися зап'ястками. Потім пірнув у кишеню, дістаючи звідти зниклу карту та передаючи її Мартіну, який нарешті прибрав руку від скривавленої скроні. Бачиш, як я можу? Твоє нове вухо теж чудово тебе слухатиметься, краще за попереднє, от побачиш. Просто дрібка моєї майстерності та... Доктор провів руками в повітрі, і мертві пальці випустили блакитні блискавиці. Крихта магії. Все пройшло просто чудово, прекрасно. Доктор підштовхнув Мартіна. Хлопчина, здавалося, забув, як рухатися. На його скроні ще лишалися сліди кривавого місива, але вухо було на місці. Зеленувато-синє, трохи капловухе та явно завелике, але абсолютно ціле. Перепрошую, дитячих вух у мене не було, тим паче Мартін все одно швидко зростатиме. Лаура, погоджуючись, кивнула, але її розширені очі дивилися не кліпаючи. Ну, а тепер я хочу отримати свою плату, хижо вискалився доктор. Вам же відомо про неї? Подружжя перезирнулося. Якщо вже знаєш про доктора, то знаєш і про його плату, про те, що в колекції мертвих органів завжди має бути виключно вісімдесят сім експонатів. Саме стільки, інакше магія розсіється, не подіє. Береш орган, віддай на заміну інший, або знайди того, хто зробить це за тебе. Правила прості.
Я готовий. Вперед виступив Рональд. Доктор вдоволено кивнув, наближаючись. О, яке у вас бадьоре, спритне серце! У мене не вистачає такого органа в колекції. Рональд покрився плямами. Лаура похитнулась. Що ж ви так лякаєтесь? Я дам вам заміну. Ось. І він показав металевий механізм, що нагадував годинник. Я все ж таки доктор. Головний мій принцип – не нашкодь. Вперед протягнулася мертва рука, закріплюючи угоду. Рональд, рухаючись як під гіпнозом, відповів на мертвотне рукостискання холодної долоні. Мить, і в його грудині металево відізвалося огидним лясканням штучне серце. Катерина Тішенська, вісімдесят сім або історія одного доктора. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.